шістдесят шоста сесія Луцької міської ради не обійшлась без згадки про будівництво на Кафедральній, тринадцять. Депутат від громадянського руху «Свідомі» вніс до порядку денного проєкт рішення щодо розірвання договору оренди землі на багатостраждальній Кафедральній, тринадцять. Втім, депутати проголосували за те, аби зняти це питання з розгляду.
Пристрасті навколо землі на Кафедральній тринадцять не вщухають роками. Ще у дві тисячі сьомому депутати міськради надали землю в оренду мамі знаного підприємця Сергія Мартиняка для зведення готельного комплексу. До того на цій ділянці працювали археологи та виявили там історичні знахідки. Поки дослідники та історики хвилювались, чи можливе будівництво на цьому шматку землі, він за договором суборенди опинився у фірми ЦОВ «Луцькміськбуд». Тоді ознак правопорушень не виявили ні слідчі, ні прокурори. Тогочасна влада та керівництво історико-культурного заповідника, схоже, були на стороні підприємців. Почали будувати готель, розкопали історичну знахідку. Тоді археологічна експедиція постановила, щоб дослідити об'єкт підземель, треба мінімум два десятиліття. Але, на жаль, всі ці роки цегляні споруди сімнадцятого століття руйнувались під снігом і дощем, а люди зносили туди сміття. Схоже, активістам на це було байдуже. І от скандал із будівництвом у старому місті роздувся з новими силами цього року. Ділянку орендувало інше підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт». І всі активісти немов вмить прокинулись. Кажуть, є ознаки умисного руйнування об'єктів культурної спадщини. Втім, за даними науковців з Інституту археології НАН України, з дві тисячі чотирнадцятого року відкритий котлован піддавався природним факторам. Цегляна кладка руйнувалась, жодної ознаки наявності культурного шару немає. До того ж виявилось, що цю ділянку за весь час ніхто не вніс в державний реєстр пам'яток. Активісти та окремі депутати через суд хотіли накласти арешт на земельну ділянку. Але суд першої інстанції у цьому відмовив. Ініціатори накладення арешту подались до апеляції. І близько місяця тому у Волинському апеляційному суді прозвучало таке собі соломонове рішення накласти арешт на земельну ділянку шляхом заборони її відчуження, розпорядження та користування не за цільовим призначенням. А цільовим призначенням є якраз будівництво. Ця ухвала суду оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Тож на останню сесію року депутат від громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход вніс до порядку денного проєкт рішення щодо розірвання договору оренди землі на Кафедральній тринадцять із товариством з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт». Але це питання запропонували зняти.
Перед нами, колеги, стоїть непросте питання, яке вимагає зваженого, прозорого та конструктивного підходу. Це питання сьогодні торкається не лише права обов'язки орендаря, а й інтересів громади. Сьогодні говориться про збереження нашої історичної спадщини.
Але ми говоримо і про інвестиційну привабливість міста Луцька. Є відповідні органи, які мають дати відповідні висновки. З одного боку, ми повинні зберігати історичну та археологічну спадщину міста, а з іншого боку, договір без вичерпного аналізу може створити репутаційні ризики, такі, так, також і фінансові ризики для нашої громади.
Але свідомі депутати стояли на своєму.
Ми послухали тільки що. Сьогоднішній орендар-забудовник може взяти цю ділянку в оренду повторно, але не для будівництва, а для проведення досліджень, оскільки в нього там є три відсотки нібито незавершеного будівництва. А після проведення досліджень лише тоді можна продовжувати будівельні роботи.
Ще й, схоже, взялися повчати прокурорів.
Скористався моментом і на період розгляду розглядалася лише заборона на відчуження земельної ділянки, і тому суд прийняв таке рішення. На жаль, прокуратура не подавала позов про припинення будівельних робіт.
Суд відхилив прохання слідчого про заборону подальших будівельних робіт. Шановні колеги, давайте будемо ставлю на голосування пропозицію.
Зрештою, депутати проголосували, аби цей проєкт рішення на сесії не розглядати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.